Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні поговоримо про таку проблему, яка часто виникає в огородників. Ось, бачите, це мої томатики. Ось так уже виглядає. Ось вообще здорово вже. Ось. Гарно ростуть. Я їх поливаю раз в 3 дні, раз в неділю підгодовую. Вже два рази обробила. Та у мене там ростуть. Було на пачці написано, що дебарево. Ну, щось я бачу, що то не дебарево. Оце так нас обманюють. І людині дала, сказала, що дебарево, бо на пачці було написано дебарево царський, а він якийсь зовсім не царський, якийсь круглий помідор. Не знаю, що це за помідор. І ще хочу вам показати, оце у мене росте так зване ківі. Оце ж я клюнула на це. А це сама обична, що на є слива, дічка. Оце заплатила я за це 450 гривень. Посадила її в теплиці, все вона росте. Ну, вони ж їм на пользу не піде, те все, що вони дурять народ, вже і закажу десятому, щоб на цьому сайті нічого не брали, бо дурять. Так, ну ось виписувала я свою полуничку ремонтантною кабрило. Кабрило є кабрило. Це вже я поставила стаканчики. Ось вона вже по другому разу цвіте, поділилася. А це я поставила ось стаканчики. І щоб укорінялись вуса. Ось. Викидає вже цвіт другий раз, а перший раз по весні я все його була удалила. Вже цвіте мой кабачок Іскандер, який був посаджений з розсади. Тут мене в цьому магазині не обдурили. Прислали те, що я замовляла. Так.
Зараз підемо, покажу вам ще свою теплицю велику, як почуває себе Зульфія. Ось такий вигляд має Зульфія. Уже оці лісточки треба всі. Я обрізаю їх по два, щоб не дуже був стрес для томатів. Ось друга китиця, як зав'язалася. Ось перша китиця. Все зав'язалося. Тут теж все зав'язалося. І це я по два листочка раз в неділю обрізаю його. І починає далі зав'язуватись. Посіяла салат в касети, щоб потім їх пересадити на постоянне місце через розсаду. Саме краще це є розсада. Ось. Щось почала пропадати у мене сірія. Чи под'їв жук, чи не знаю що. Вроде би і не жук, а не знаю, щось пропадає. Ну ось я, друзі, і підійшла до моменту того, що хотіла вам з вами поділитися і показати. Це полуничка пізнього сроку дозрівання. Називається сорт Мальвіна. Ось я її садила 14 квітня. Прийшла вона мені з відкритою кореневою системою. І я її висадила. Трошки в мене не хватило місця. Віддала там знайомі свої. Ось так <coughs> виглядає вона зараз. І маленька така. Ну, хочу сказати, чи нема пересортиці в цій мальвіні. Люба Поляєва, клубничник наш знаменитий, казала, що ця полуничка Мальвіна має свої такі ознаки, що це Мальвіна. Зараз я вам покажу. Трохи листя заростає так. Десь у мене тут була та ознака, що це Мальвіна, а не який інший сорт. Ось вона та ознака. Бачите, з цвітоноса йде ось тільки розеток. Бачите? Проростає. Сама ягодка проростає. Казала Люба, що це Є ознакою того, що це Мальвіна. Ну, будемо сподіватися, що це Мальвіна. Ось іще. Ось, бачите, ягодка. Зав'язується ягодка. І вона проросла. Проросла. Ну, на смак ще вона не стигла. Але я попробувала і прочитала. Ось бачите, ось дуже багато такого. Не знаю. Цікаво, з його можна взяти. Ось. Ось мальвінка. Зараз ми її посмакуємо. Ось так виглядає така красива ягодка. Дуже солодка. Єдине, що мені не подобається, це, що так в її чувствуються ці зернятка. І, мабуть, це є признаком того, що проростає сама клубничка. Бо зернятка дуже такі, я вам хочу сказати, тверді, і вони, попадаючи на їх волога, вони починають проростати. І оце дає отаку дає таку нам інтересну вещь. Ось так. Оце вона проросла. І це тільки-тільки із-за того, що дуже ягодки мають ці свої зернятка такі, бачите, ось бачите, такі зовсім зверху, і вони як йожик. Тоді оце, мені кажеться, признак того. Ну, а так, слава Богу, щоб мене не обдурили і прислали мені те. Дякую тому мужчині, що мені прислав. У мене його є телефон, він мені сонату присилав. Я дуже задоволена. Є чесні, порядні люди. Тому всіх під одне рівняти не можна. Ось і тут, бачите, яка вона прямо аж така колюча-колюча. Ну, дає вусики поставимо. Поставимо касетки, як вчить Люба. Ось тут ще вона зовсім зелена. Ну, смачна. Ось і тут, бачите, теж так. Ми його видірвемо.
Ось так, друзі. Всім бажаю міцного здоров'я, швидшої всім нам перемоги, миру, благополуччя. Дякую всім, хто заходить до мене на канал. І хай буде мир. До зустрічі, всім пока-пока.